Троє військовослужбовців з Рівного повернулися до рідного міста на щиті. Більше сотні містян зустріли на колінах полеглих на війні земляків. тридцятип'ятирічний солдат Олександр Гофман загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Для п'ятдесятиоднорічного старшого солдата Олега Хаврука останнім став бій на Запоріжжі, а життя сорокадев'ятирічного солдата, радіотелефоніста Олександра Машлая раптово обірвалося в розташуванні підрозділу.
Загинули тому, що в рідний дім прийшов чобіт ворога. Отого, який сьогодні далі говорить: ущемляєте права русских і не хотите нас услышать. Ми будемо говорити з ними тільки чергами зі зброї.
Усі троє героїв народилися та виросли у Рівному. Наймолодший із полеглих бійців, тридцятип'ятирічний Олександр Гофман, у цивільному житті працював будівельником, в армії не служив. У липні цього року був мобілізований і за короткий період опинився на гарячому Донецькому напрямку. За спиною Олега Хаврука була строкова служба у військово-морському флоті, тому без вагань добровольцем пішов захищати країну на початку повномасштабного вторгнення. Олександр Машлай у цивільному житті працював на Рівненській кондитерській фабриці, а з квітня минулого року приєднався до захисту батьківщини. Лише за останній тиждень Рівне втратило близько десятка своїх синів на війні.
Це фронт не передбачений, ми не можемо спрогнозувати. Тобто, дивлячись на цю всю ситуацію, війна, на жаль, без втрат не буває. Велика така ситуація, втрачаємо людей, це, ну, дуже важко переносити. Попередній тиждень ми вісім втратили, були поховання, сьогодні ми маємо троє, на жаль, я не знаю, що буде на кінець тижня, але все-таки очікуємо, що незабаром буде наша перемога.
У полеглих героїв рівнян Олега Хаврука та Олександра Машлая вдома залишилися дружини та діти. В Олександра Гофмана найближчою людиною була мама. Поховали Олега Хаврука та Олександра Гофмана на кладовищі Нове. Тіло Олександра Машлая спочиватиме на цвинтарі у Тинному. Вічна та світла пам'ять українським захисникам. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.